Математика. Лічба в межах п'яти. Доброго дня, діти! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, осінь. Листячко опадає з дерев. А давайте порахуємо, скільки листочків на цьому дереві. Один листочок, другий листочок. Тут два листочки. А скільки листочків на цьому дереві? Один, два, три. Три листочки. Давайте ще порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. На цьому дереві п'ять листочків. А зараз пропоную зробити дихальну вправу, яка називається листячко. Треба глибоко вдихнути носиком і видихнути ротиком, немов здуваємо листячко. Подивіться, як робить песик. Діти, це лисичка прибирає листячко, яке падає з дерев. Давайте допоможемо їй порахувати листочки.
Один листочок, другий листочок, третій листочок. Листячко падає і падає. Один, два, три, чотири. Ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять листочків. Діти, подивіться, це білочка. Вона назбирала жолудів та просить допомогти їй порахувати їх. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять жолудів. Правильно, білочка дякує вам. Діти, ми сьогодні з вами рахували до п'яти. Ви всі сьогодні молодці!